І всім український Оксет, на связі Фоксет. І сьогодні по довгожданим просьбам ви писали, хотіли зняти з кимось колабу. Я бачив в коментарях. І сьогодні я запрошу ще одного такого ютубера, такий, ну, теж починаючий, такий, як я. Зараз він різко вірветься в кадр. Давай. Давай, заходь.
Всем привет!
<laughs> І в нас нагрібнулася камера.
Да.
І зі мною сьогодні ютубер Владос.
Владос.
І, коротше, класно, ми сьогодні знімаємо колаборацію. Сьогодні, під сьогоднішніми моїми відеокоментарями ви напишіть, яку ідею можна нам разом з ним зробити, що нам записати, чи обучалку, чи може якийсь обзорчик, румтурчик. Так що я жду ваші пропозиції в коментарях і чекаємо відео на його каналі. Всім bye-bye!